У Берліні великий шум. В Німеччині створюють нове міністерство цифровізації з нуля, без факсів, уявіть собі, і навіть із стартап-менталітетом. Але чи зміниться щось реально, чи просто новий офіс для старих проблем? Сьогодні ми подивимось, як будується міністерство з нуля і як це міністерство залишить без Bürgergeld всіх українців. Чому цифрова держава досі їздить між Боном і Берліном, і головне, як це вплине на всіх нас, від українців у Німеччині до німців, які носять досі паперовий паспорт із собою. Не дивлячись на те, що новина звучить як другорядна для нас, але повірте, в кінці відео ви зрозумієте, чому вона надважлива для нас і вартувала не дуже цікавого початку. Незалежно від того, працюєте ви чи на виплатах інтегруєтесь, чи хочете повертатись. Не ставте лайк, вирішите наприкінці відео. А я починаю. Міністерство цифрових справ створюється з нуля, фактично на порожньому місці. Стиль роботи як у стартапі. Нові проекти, гнучкі команди, відсутність жорсткої ієрархії. Навіть порцеляну на кухню шукали на барахолці, бо бюджету ще немає. І це не жарт. Навіть міністри у Німеччині починають з нічого. Але це створює новий стиль управління, який може стати прикладом для інших. Ви б хотіли, до речі, щоб чиновники працювали як стартапери? Чи це стара обгортка для старих проблем? Тож Німеччина створює нове міністерство цифрових справ, але частина цього міністерства досі базується в Бонні. І це не якась окрема філія, це справжнісінькі департаменти, які фізично перебувають у місті, яке ще за часів Гельмута Коля було столицею. Представники Bund der Steuerzahler, це об'єднання платників податків, вже заявили, що це абсурд і це цифрове міністерство на два аналогових міста. Частину співробітників, близько 500 людей, просто перевели з інших міністерств, з транспортного, внутрішніх справ, економіки і так далі. Зокрема, від Міністерства сільського господарства переїхали в бонські структури, просто тому, що так простіше і дешевше, ніж наймати нових. У самому ж міністерстві на це кажуть: нічого страшного, в нас вже все було digital, у нас є Zoom, у нас є VPN, у нас є Teams, але водночас додають, що зростання витрат на поїздки немає, бо все йде по плану. Але давайте подивимось на це реально, тому що реальність інша. Коли відділи розкидані по країні, замість спільної швидкої роботи затягнуті погодження, розрив між командами, міжособні бар'єри і так далі. Будувати Міністерство цифрових технологій – це як мінімум ефективність. А якщо вона починається з поїздок потягом туди і назад, то щось вже пішло реально не так. І пріоритет номер один нового міністерства – це розширення оптоволоконного інтернету. А головним завданням це є створення нового цифрового гаманця такого з усіма документами в смартфоні. І тут, я гадаю, вже повинен бути і Зеленський із Федоровим, вже сидіти в кабінеті у Мерца і з ось цим новим міністром цифровізації і Вимінювати Дію на 200 таурусів. І так, стоп, бо між цим моментом і тим, що відбувається зараз, пройшло насправді 3 дні, бо ідея прийшла прямо посеред запису ось цього випуску. Тому в ідеалі далі уявіть, що я змінив свій голос на голос Леся Подерв'янського. Сцена перша. Тауруси надії. Кабінет Мерца, дощить, на столі старий бюст Бісмарка, попільничка і флешка з написом «Дія Екзе». Зеленський всівся у крісло, як у бронетранспортер. Ну що, Фрідріх, давай без прелюдій. Ми з Михайлом, і вказує на Фьодорова, не просто так приїхали. План капкан. Ми вам Дію, ви нам 200 таурусів. І потім кожного місяця ще по 10 за технічну підтримку. Так сказати, преміум пакет. Фьодоров витягає з рюкзака ноутбук і клацає тачпадом, як пальцями по нервовій системі Євросоюзу. І давайте без ваших, досить занепокоєнь. У нас фронт, у вас Wi-Fi з паролем Ангела Меркель 123. Мерц ковтає сухо і підозріло, як політичний песимізм. А точно відчують, бо я обіцяв Софорт програм і наш Служба безпеки. Та хулі мені піздеть, перебиває Зеленський. Відчують більше за ваше Міністерство цифровізації, в якому ще жодної цифри не бачили. Прямо ж у цю мить новий міністр цифровізації Німеччини виплигнув із-за фікусів у шкарпетках, бейджиком на шиї, схожим на студентський, прямо на коліна до Мерца. Ми не готові, нічого не працює, людей нема, айтішників ще не найняли, офіс – це колишній гуртожиток Міністерства сільського господарства, меблі з Верштофа, сервер через фірму в Телеграмі орендували на балконі, інтернет у телефоні речника. Мерц, сурово слухаючи все це, як лейтенант Бундесвера з похмілля, з огидою знімає міністра із своїх колін. В повітрі повисає незручна пауза. Зі спокійною впевненістю бойового айтішника ще з 2014-го Федоров вбиває затягнуту тишу. Та не сци, міністр, зараз усе буде. І клацає тачпадом по своєму тоненькому макбуку. Звучить натужно клац, ніби натиснули на долю Німеччини. Ось так, правий клік, контекстне меню, копіювати. Все хери, Дія в буфері. І як в анекдоті перед панчлайном, всі дивляться на Мерца, ніби зараз має народитися відповідь. Зеленський підходить ближче, обережно і з інтонацією хірурга і штурмана каже: «Ну ти ж обіцяв, що німці відчують результати до літа. Пора відчувати». Михайло Федоров перебиває з нахрапом, як прораб на будівництві. Вставляємо в Бонн чи в Берлін? Показує на екран, де в буфері блимає «Дія екзе скопійована». На фоні легенько шкварчить тиша із роздумів Мерца і міністра цифровізації. Ніби сковорідка з цибулею. І тут вжух, мов циркова коза, із внутрішньої кишені Зеленського вистрибує Гороховський. Пацани, а ось ще один козир, красуючись своїм зовнішнім виглядом.
Зверху він у приталеному піджаку від Hugo Boss, бо може і до Трампа занесе, знизу у баварських ледерхозен і фірмовими білими тапками Приватбанку. На тапках грайливо прикріплені, як зараз модно на кроксах, значки Приват24 і чашечка кави, мабуть, ще після Наєма з Коломойським залишилась. Гороховський демонструє німецькому міністру смартфон і каже: «Дивись, пане міністр, як Монобанк може», і починає енергійно трусити телефоном перед носом міністра. Той відсахується, як від фантомного звуку факсу. Отак трясеш і бац, хто ще в радіусі 5 метрів має Монобанк. Соціальний капітал у реальному часі. Пауза на захоплене тупіння. А ще є авторизація в Дії через нас. Беріть комплексом і застосунок, і банк. Воно як майонез з картоплею, дешевно і працює. Вручає міністру смартфон, той бере його обережно, як святиню. Обмін відбувся. Сцена друга. Реферальне відродження. Близьке майбутнє після інтеграції Дія і Монобанку в Німеччині. Світло, блиск і чутно гімн Монобанку. Guten Mono, guten Mono, guten Mono, Монобанк. Видніється натовп з телефонами. Німці тицяють пальцями в смартфони, сміються і трусять телефонами, як індіанці буси Колумба, бо там кольорово і за кешбек. Тепер і у німецькому Монобанку вже всі 1 200 000 українських біженців. Не ті, що забули, а ті, що пам'ятали про рефералку від Монобанку по 100 гривень за кожного новонаведеного бюргера. В цей час неподалік відбувається зовсім інша апокаліптична картина. Колишні співробітники Deutsche Post і фабрики паперових конвертів та інші тепер нікому не потрібні бюрократи riдають і спалюють бешайди на вулиці. Над ними банер «Danke Дія». За цим всім ностальгічно спостерігає інший колишній бюрократ, який тепер фахівець із 3D-друку суглобів у Боннському госпіталі. А в цей час німецька економіка б'є всі рекорди, бо бюрократи більше не тягнуть час. Німецька Дія вже автоматично підтягнула і верифікувала всі дипломи і водійські посвідчення українських біженців. І тепер українець з 20-річним досвідом викладання хімії тепер, уявіть собі, викладає хімію, а не стоїть у черзі за довідкою про довідку, щоб продовжити отримувати Bürgergeld, витрачаючи час, люб'язно оплачений Bürgergeld. Volkswagen повертає всі 20 тисяч звільнених співробітників, бо попит на автомобілі б'є всі рекорди, бо українці всі на роботах і гроші від рефералки Монобанку кудись витрачати тут треба. Криза залишилась позаду. Сцена третя. Повернення або ввічливий запобіжник. Севастополь, пекуче кримське сонце, смажить асфальт та мізки. Коротше, все по-домашньому, і їхати нікуди не хочеться. На центральній набережній Севастополя пам'ятник, величний, як 50 грам під борщ. Мерц застиг у бронзі на ракеті Таурус, як на дошці для серфінгу. Права рука тягнеться до діджитал сонця, ліва рука тримає статую свободи за сраку. І за цією дивною композицією з відчуттям гарно виконаної роботи дивиться український військовий в камуфляжних плавках, в'єтнамках і автоматом через плече, намальованому на пляжному рушникові. На очах у нього сльози.
Сцена четверта. Мерц як батько нації або Аліс знімай труси. Берлін, центральна площа, день, сонце світить прямо на бюст бюрократії. Його щойно знесли. На місці, де раніше був факсовий апарат для подачі на Bürgergeld, тепер стоїть бронзовий пам'ятник Мерцу. Він у краватці, але без штанів. На табличці написано: "Він віддав все за цифровізацію". На площі є святкування, є ковбаски, є пиво. Німецькі кацапи, на жаль, теж присутні. Плакат над сценою: "Ні більше бюрократичного колапсу. Німеччина діє". Голос із гучномовця, як у Süddeutsche Zeitung, але після трьох шнапсів. Пане Мерц, дякуємо вам, що врятували нас. Врятували від черг, копій, факсів і від узьких німців. З натовпу чути зойк. Что? Как это от русских? Верните ГДР! Такую стену развалили! На сцену виходить Аліс Вайдель, зачесана як на весілля з Юлією Навальною. Очі скляні. За нею делегація німецьких кацапів у майках з написом «Zugang verboten» і флагом ГДР, прикріпленим до самоката. Аліс починає кричати в мікрофон: "Зрада, це бюрократичний геноцид, це ж". І в цей момент QR-код на її сорочці автоматично перенаправляє на застосунок Дія Evakuieren für Idioten. Натовп рже, Мерц мовчки п'є пиво з кухля, на якому написано «Aktualisierung über allen». Аліс починає тікати, але ногою заплутавшись за банер, падає, на банері написано «AfD für das Volk». Німецькі кацапи тікають за неї. Один кричить: "Я это все Меркель расскажу. Мы ж сюда Путина ждали, а получили по Е ID". В цей момент з-під даху криші сипляться копії німецьких заяв. Вони автоматично згорають у повітрі з написом «Відмінено за ненадобністю». На сцену виходить військовий із Криму. Той самий із плавками, але вже в цивільному із просякшим чорноморською водою, піском і крихтами від пахлави пляжним полотенцем, скрученою морковкою, заплигує на спину Аліс Вайдель і, як Олександр Македонський, починає шмагати всіх кацапів ось цим екстрактованим нашим Кримом. Да так, що ось ця вся болотна вонь назавжди з них вивітрюється. Один в паніці пробує ввімкнути Росія 24. Замість каналу відкривається Монобанк Кріпто і відео Гороховського, який читає маніфест ЄС у вишиванці. Голос із неба. Німеччина оновлена. Із усіх мобілок починає лунати рінгтон «Ой у лузі червона калина» на баварський манер. Завіса. З вами Ященко Антон, і ви були сьогодні на експериментальному випуску на каналі Без води. Якщо вам було смішно чи дотепно, поділіться, будь ласка, прямо зараз цим відео із тим, в кого це теж визове посмішку. Ну і звісно, вподобайок, підписок ваших також я чекаю. Також напишіть в коментарях, як вам взагалі така угода між Україною і Німеччиною поміняти Дію на Тауруси. Дякую, друзі, за увагу, і тепер точно завіса.